Дякую нашій владі за наше вільне рабство. Вперед. Козаки своїх панів садили на палі, ми їм лексуси даруєм, щоби добре мали. Гоп, шикири кидай, зовсім нам не шкода. Дякуємо, що взяли щиро од народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. У Турійську У Турійську я працюю в школі кочегаром, а зарплату як рахую, ех, бачу, що даром. Гоп, діточкам же є на хліб і на воду. Дякуємо, що дали зарплату народу. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. В однієї жіночки позвонок хворіє, а комісія щороку статусом дуріє. Спасибі системі цій, дякує вам Гога, гоп, шикири кидає від цього народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Моє теща на будові життя працювали, сума пенсії, ой Боже, як уряд вітає. Дякую від всіх трудяг, дякує вам Гога, гоп, шикири кидає від цього народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. А мій тато у колгоспі важко працювали, слава Богу, на таблетки пенсію видали. Дякую від всіх селян, дякую вам Гога, гоп, шикири кидає від всього народа. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Ой, як любо в Україні, ой, як любо жити, на роботу дураком, жебраком ходити. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Гоп, шигири кидай, дякую вам Гога. Гоп, шигири кидай від всього народа. Не вдушили нас монголи, не вдушили ляхи, ані цар, ані совєти, душать демократи. Гоп, шигири кидай, не супротивляйтесь, в очі тільки гляньте їм, привітно всміхайтесь. Гоп, шигири кидай, не супротивляйтесь, в очі тільки гляньте їм, привітно всміхайтесь.